Що ж, друзі, усім привіт-таки, з вами на зв'язку, як завжди, той самий я, Vnuk, і сьогодні в даному відеоролику я хочу повідомити вас про те, що хочу розіграти дану цю машинку B M W E тридцять чотири. Як на мене, машина дуже чудова, тим більше тим людям, які тільки перший раз зайшли на цей сервер або ще не мають грошей на даний автомобіль. От, тому, які умови будуть для розіграшу цієї B M W? Під даним відео потрібно набрати двадцять вподобайок і в коментарях написати свій нік, від який в тебе використовується в грі. От. По цих ніках я буду розігрувати B M W. Як буду узнавати переможця? Ми в коментарі ви запишете, е, свої ніки, вони будуть йти зверху вниз, правильно? Під відео. Ну, на мою думку, так мало би бути. Ось. Потім під рандомним числом ми рахуємо, скільки є коментарів. Наприклад, їх буде двадцять коментарів. І рандомним числом від одного до двадцяти просто крутимо число. Яке число виб-, вибиває, наприклад, сім. Ми шукаємо сьомий коментар, шукаємо ту людину, той нікнейм, і вона отримає дане B M W. Розіграш буде тривати до того моменту, поки відео не назбирає двадцять вподобайок. Тому, друзі, бажаю всім успіху у розіграші, щоб ви виграли даний автомобіль. Думаю, такий апарат нікому не помішає вдома. Ось. А ще невеличка реклама. Якщо хочете отримувати десять тисяч доларів при реєстрації на даному сервері, вводь промокод VNUK і отримаєш десять тисяч доларів. Дякую за увагу.